Вітаю всіх на хвилях шкільного радіо у рубриці «Театри світу». З вами Марія Чалая. Сьогодні мова піде про Паризький театр опери та балету Гранд Опера. Одним із найпопулярніших і найвідоміших у світі мистецтва театрів опери та балету був і залишається Гранд Опера. Однак ця назва трохи застаріла. У наші дні цей храм мистецтва називається оперою Гарньє по імені архітектора Шарля Гарньє, що став автором проекту в стилі необароко у далекому 1875 році. Історія появи театру пов'язана з особистістю Наполеона III, який був до того забобонний, що після невдалого замаху на нього в залі старої опери прийшов до думки звести новий театр, в який не змогли проникнути злодії. Архітектор Гарньє представив проект, де розкіш і безпека поєднувалися в архітектурному шедеврі. В храмі Мельпомени була зведена система пандусів, що дозволяла імператорській кареті під'їжджати прямо до театрального входу, тим самим допомагаючи убезпечити вінценосну персону від можливого замаху. Наполеон, будучи тонким цінителем театрального мистецтва, зупинив свій вибір саме на цьому проекті. Будівництво тривало 15 років, навіть незважаючи на нестабільну політичну ситуацію того часу. Падіння Паризької комуни перетворило споруджуваний храм мистецтва на деякий час у в'язницю. Тут же проводили страти змовників, але до 1875 року будівництво було закінчено, і городяни побачили чудовий будинок опери. В Парижі йому не було рівних. З кінця XVIII століття назва театру змінювалась багато разів. Він був театром мистецтв, театром республіки і мистецтв, театром опери і навіть Королівською академією музики і танцю. Будівля займала близько 10 тисяч квадратних метрів. Фасад театру прикрашали бронзові погруддя великих композиторів – Бетховена, Моцарта, Россіні та інших. Вінчав будівлю гігантський купол із зеленої міді, на вершині якого розташована скульптурна група, що зображає Аполлона і двох муз. По кутах театрального фасаду застигли в урочистих позах статуї поезії і гармонії. Цікаво, що скульптура давньогрецького бога несе не тільки естетичну, але й практичну функцію. Металева ліра в його руках грає роль громовідводу.
Перше, що дивує відвідувачів театру, це 30-метрові мармурові сходи, що мають незвичайну конструкцію. Колись неспішні прогулянки по її прольотах були виключно привілеєм місцевого бомонду, а сьогодні відчути себе паризьким аристократом і пройтися по білосніжним сходам може будь-який турист. До речі, якщо завітаєте до Гранд-опери, піднімаючись сходами, не забудьте поглянути вгору і оцінити чудовий стельовий розпис холу. А ми проходимо далі. Велика сцена здатна одночасно розташовувати понад 400 артистів. У залі для глядачів передбачено 2,5 тисячі місць. Практично всі елементи декору прикрашені сусальним золотом. Знадобилося близько 6 тонн золота, щоб щедрою рукою вилити його на плафони, статуї амурів, грецьких богинь, щоб обробити дзеркала і стелі. Зараз між статуями богів розташовані бюсти великих композиторів Іоганна Штрауса, Вольфганга Амадея Моцарта, Іоганна Себастьяна Баха, Джоакіно Россіні. Театр опери та балету в Парижі славиться не тільки дивовижними архітектурними дивами, але і репертуаром, одним з кращих у всьому світі. З моменту заснування тут ставилися не лише оперні композиції, але й балетні. Балетна школа була найбільш значною на всій території Франції. За декілька століть в опері Гарньє сформувався унікальний репертуар, який з року в рік має приголомшливий успіх. Достатньо назвати балети Адольфа Адана «Жизель» і «Сильфіда», Жака Офенбаха «Метелик», Петра Чайковського «Спляча красуня», «Лебедине озеро» та багато інших. Любителі опери прагнуть заздалегідь купити квитки, щоб послухати такі перлини Гранд-опера, як Саломея, Соловей, Мавра, Легенда про святого Кристофе, подивитися балети Болеро і Вальс. Але справжні театрали йдуть у Гранд-оперу не тільки послухати оперу чи подивитися балет, а й оцінити декорації, до яких був причетний Пабло Пікассо, побачити костюми, які розробляла велика Коко Шанель. Так, Гранд-опера в Парижі був і залишається частиною світової культурної спадщини. Його театральні підмостки – це свого роду музичний олімп, який підкоряється лише обраним. Дякую за увагу! Почуємось на радіо «Тисяча друзів».